У Рівному двоє чоловіків увірвалися до квартири, де зв'язали господиню, а самі сіли грати у комп'ютерні ігри. Подія сталася на вулиці Makarova. У двері 28-річної жінки постукали двоє незнайомців, представилися працівниками міліції.
Коли вона відкрила, то вони її зв'язали, кинули на диван, а самі стали грати на комп'ютерній приставці. Після того, як вони кілька годин пограли, вони зібралися, пішли, зачинили за собою двері, а дівчину так і залишили зв'язаною у квартирі.
Жінка змогла подзвонити до подруги та, залучившись підтримкою працівників Державної служби охорони, приїхали до помешкання.
Вона сказала, ну так як вони не могли відчинити, то вона сказала, що вона спробує відкрити ротом. Все-таки через 5 хвилин їй це вдалося. Коли двері відчинилися, то працівникам міліції на руки впала дівчина. В неї були зв'язані ззаду руки і перев'язані через шию.
Наразі розслідування цієї дивної події триває. Ніяких тілесних ушкоджень, зі слів потерпілої, їй не заподіяно. Із помешкання нічого не зникло. Чоловіки, які увірвалися до помешкання, жінці не знайомі.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група, відповідно, ця дівчина була передана ним для продовження розслідування.